Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. На сьогодні ось таке незвичне відео. Я на горищі. Хліви, хлів цей строїли ще батьки. І ось тут, на цьому горищі, я завжди вириваю цибулю і часник, виношу сюди, воно тут доволі гарно е, провітрюється, нема прямих сонячних лучів і гарненько висихає. А потім я це все чищу. Ось ось цій драбині, яку зварив металеву, ще був живий мій чоловік. Ось така доволі гарна, велика, ну дуже важка, як треба десь перенести, в мене сили не вистачає. Ну, вона надійна, таку металеву драбину зварив мій чоловік, поставив. І зараз я ось знаходжуся на горищі, хочу сказати про цибулю. Значить, цю частину я вже почистила. Ось вона у мене ось така, рівняю на рівні ладоні. Шукала назви, звичайно, я її сажу на зиму, шукала, не знайшла ту бумажку, де я поклала. Я зазвичай беру голландську цибулю, садовлю на зиму, брала й українську, ну, не, не, не такий врожай. Садовлю на зиму, але я беру не один сорт, а беру три, чотири або п'ять сортів. І, як я кажу, по триста грам всіх, по жменці всіх, тому що якщо один сорт буває повистрелює в стрілки, то інший сорт гарний. То так я завжди брала і длинненьку, ось така вона велика, і кругленьку, ось така на цілу ладонь. І ось іще, ще більша длинненька. Цибулька красива, вся висохла. Ну, звичайно, ось таку маленьку. Ну, десь тут ще є. Ось таку пізньою осінню, коли я цю буду забирати уже туди в місто, цю всю я висаджу, щоб на весну на пір'я було на зелень. Цю використовувати не буду, а використаю на пір'я. Також у мене ще є біла, ще не почистила, це салатна біла. Тут ще десь теж буде з відро. І ще в тому куточку в мене тут сохне синя чи червона, як то каже, теж салатна. Ну, зараз потрошку беремо, використовуємо, звичайно. І теж десь буде відро, можливо, чуть-чуть менше. Цю я ще не всю дочистила. Теж я ось так ось тут обрізаю. І ось оці вусики теж обриваю, вони вже сухенькі. А тут обрізаю і ось таку чистеньку цибулю далі зберігаю. Вона вже достатньо гарно висохла. Ще десь тут буде кошиль, ще не дочистила. Мусор ось цей сей, потім я виношу на компостну кучу. Значить, тут уже у мене три кошелі. Ось четвертий буду висипати. Спеціально міряю кошелями. Кошиль доволі такий плетений, надійний, гарний. І в кошелі тут майже два відра. Ось цибулі, а посадила я всього два кіла, бо набрала більше як два, то вже віддавала осінню сусідці, кажу, на посадиш чи на пір'я, чи як, бо вже ну, щось я перестаралася. Ну, з двох кілограмів тут три, чотири і буде п'ятий кошиль, буде п'ять кошелів, це майже десять відер. Плюс ще біла і синя. Я думаю, врожай непоганий. Вона велика, гарна, хоча мені подобається навіть меншеньку чистить. Буває, одної це дуже багато, але вже яка виросла. Значить, чим підживлюю? Цибулю минулий рок, рік і позаминулий я е, сіяла доломітову муку, плюс е, якесь там удобрення. Цього року щось я так осінню була стомлена, чоловік хворів, розстроєна. Просто зробила ямки, удобрення в мене нема, так як живності в мене ніякої нема, гною я не виносила. Це все, що весною я розкидала з компостної кучі прямо по цибулі, де вона росла, я прострусила, воно таке, як торф пере, перепріло, все було, рослинні рештки. А так осінню не вдобряла, посадила і поїхала. А весною, значить, я розводжу столову ложку аміака на відро води і підливаю. Це і захист від шкідників, ну і, звичайно, для росту. Але це не, не дуже ефективне. Що я замітила, найефективніше, я беру попіл, ну, золу, як хто знає, що грубку я топлю, у мене пічне опалення, грубку я топлю, виношу той попіл, зберігаю десь там у сараї, а потім, коли треба, от я сиплю просто де рядочки цибулі, просто по рядочкам. Коли є сила, нагнуся, хоч під корінчик, коли спина болить, навіть нагнутися не можу. Зверху по цибулі посіяла. Цього року я трясла е, всі комини, сажу, сажа вмісті з попілом, все я геть розсівала. Два-три рази за сезон я розсіваю оце по цибулі. І хочу сказати, коли я розсію, навіть не поливаю нічого, роса, дощик зроблять свої справи. Ну, якщо довго дощів нема, то, звичайно, треба полити. І через тиждень, через десять днів, коли я приїжджаю, просто цибулю не можу взнати. Колір пір'я темно-зелений робиться, цибуля, ну, бачу, що пішла в ріст, красива. І я так замітила, що це підживлення їй дуже подобається. Тому я підживлюю тільки сугубо золою. Ну і там, може, один раз, я ж кажу, аміаком пролью з ранньої весни, коли в нас цього року ранньою весною і були дуже дощлива і холодна весна, і почало пір'я наче жовтіть, то я, звичайно, пролила один раз аміаком. Більш ніякої ні хімії, ні удобрення я не використовую.
Значить, що я ще хочу сказати? Цього року вона хоч велика, але не потріскана. Ось ще хочу достати ось таку здоровенну. Бачите, ціленька, не потріскана. Буває якогось року отут так геть тріскається вона, як дощі йдуть, чи навіть просто, що вона велика. Цього року хоч і дощі йшли, але якось так періодично. То заливає, то сушить. Цибулька вся ціла. Ось буває, що багато така тріснута, я її відкидую, що, тобто вона лежать не буде довго, а в першу чергу, щоб її використати, то я її окремо. Цього року у мене ось буквально чотири штучки, яку треба використати. Ця мені щось не подобається. Ну і ця ось така, наче трошки тріснута. Ось отака. Отака, що вона зараз хороша, її можна використати, але довго вона лежать не буде. І то це навіть не тріснута. То оце я таку відкидаю, щоб у першу чергу її використати, та, що мені не подобається. То це всього чотири штучки. Остальна цибулька вся дуже чудова, гарна. Тут же ж також на горищі я завжди виношу і часник. Зараз ще буду обрізати і часник, закінчу з цибулею. І так вона в мене далі тут буде лежати десь до кінця жовтня. В кінці жовтня тоді вже перевозимо в квартиру і зберігаю я на балконі. Балкон у мене втеплений. З чоловіком ми все гарно зробили, вагонкою оббили, пінопластом туди за вагонку все заправили, зробили. Балкон втеплений, зберігаю на балконі, нічим не вкриваю, нічого, зберігається дуже гарно. Морозів зараз великих нема, зим нема, то накривати не, не потрібно. Ось такі, така моя цибулька, такий урожай. Я думаю, що це гарний урожай. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей.